Да? Десь колись у дитинстві, через травму, через досвід, через те, знаєте, яку роль вам довелось виконувати, да, щоб взагалі вижити, ви взяли якийсь на себе паттерн, архетип. архетип, да? Зазвичай у нас є вісім архетипів по Юнгу. Да? По Юнгу у нас є вісім архетипів. Їх насправді набагато більше, але основні це вісім архетипів. Да, вони можуть бути в прямому положенні, і це дуже хорошо, або в тіньовому положенні. Якщо архетип керує тіньовий, ви взагалі це не можете ніяк контролювати. І тоді нам приходиться працювати з тіньовими своїми архетипами, заходити в практики, доставати тіньовий архетип, оскільки е, все, що в нас в тіні, там дуже багато ресурсу, дуже багато ресурсу. Так ось, е, тепер, да, коли вам тридцять, тридцять п'ять, сорок років, архетип все одно керує вашим життям. Да? Тобто ви автоматично, ви автоматично а, граєте якусь одну й ту ж саму роль. Да? У кожних стосунках ви повторюєте. На роботі, в сім'ї, е, ніби не усвідомлюючи. Да? Але дивіться, в чому проблема? Архетип, який допоміг вам вижити у дитинстві, да? Може вас е,